Доброго дня, малята! Ми лісові звірі та навчаємось в лісовій школі. Ви знаєте, що ми хочемо вам надати багато різних знань, але для цього вам потрібно виконати завдання. Перша гра називається «Знайди пару». Перед вами буде картка з трьома різними предметами, і вам потрібно знайти до нього пару. Мед, молоко та сік. Знайдіть для кожної пару. Пензлик, хмаринка, чайник. Знайдіть для кожного пару. Пір'я, дитячий візок та дерево. Знайдіть для кожного пару. Малята, друга гра називається «Де чия лапка». Перед вами буде картка, на якій зображена лапка тварини, а вам потрібно сказати, чия вона. Розгляньте першу лапку, роздивіться її та скажіть, кому вона належить. Так, це жабка. Дивимось далі. Розгляньте лапку та скажіть, якій тварині вона належить. Так, це лисиця. Як ви гадаєте, чия це лапка? Вірно, це ведмедик. Дивимось наступну лапку. Уважно її розгляньте та скажіть, якій тваринці вона належить. Молодці, малята, це котик.
І остання наша лапка, уважно її розгляньте та скажіть, кому вона належить? Вірно, це білочка. Третя гра називається «Впізнай звук». Вам потрібно прослухати аудіозапис та сказати, кому належить цей звук. Вірно, це кіт. Правильно, це пес. Молодці, це звук потягу. А це гарно співає горобчик. Відгадали, це звук автомобіля. Діти, ви такі молодці, виконали всі наші завдання. Тож ми запрошуємо вас прийти до нас у гості в лісову школу, але зараз нам вже час. До побачення!